Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Просто так ти розбила склянку, це був знак. І остання крапля не повернути назад. Він обрав сьогодні не тебе, і ти прийшла сюди знайти нову себе, сховати у танці печаль. Ти не шукаєш тут нікого, нікого, дуже хочеться в обійми до нього, гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому, заночуєш на квартирі знайомий, зранку розпочнешся знову з нуля сама. Просто факт, все розбите серце не крути ніяк, воно і не збереться гострі уламки від скла. Поскладай, ти йому напишеш, милий, прощавай, тікаючи від тиші в танці, його відпускай. Ти не шукаєш тут нікого, нікого, дуже хочеться в обійми до нього, гучно, коли грає музика, просто танцюй. Ти не повернешся додому, додому, заночуєш на квартирі знайомий, зранку розпочнешся знову з нуля сама. А знаєте, що він буде робити? Він буде WhatsApp нескінченно писати, ходити під вікнами і благати, навіщо молити тебе пробачати, тепер ти по собі сама.
Побігли до нього гучно, коли грає музика. Просто танцюй, ти не повернешся додому, додому заночуєш на квартирі. Знайомі зранку розпочнешся знову з нуля сама.
Сьогодні свій ювілейний 70-й день народження святкує Галина Андріївна Шпак. Найщиріші вітання для коханої дружини линуть від чоловіка, для найріднішої матусі від дочок, а також зятів та внуків. Теж найщиріші вітання засилає і правнучка. Вітаємо вас з днем народження і бажаємо лише усього найкращого. Скільки недоспаних ночей, переживань, тривог, турботи виховувала двох дітей в любові, щирості, в чеснотах. Сказати дякую замало за все, що дала мені мама. Вона живе заради нас, вона турбується про нас. Тож будьте, мамо, в нас здорова, нехай Господь благословить, хай ангел Божий поруч буде і від біди вас захистить. Пробачте, мамо, за непослух, спасибі, рідна, за науку, за вашу ніжну колискову, за добре серце і ніжні руки. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею торкотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедроти черпни у ньому доброти, А у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, а світанок дивограєм розквітав. Верби коси розпустили, до водиці нахилили, вітер в краї вашу пісню засівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої. Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, скільки митей світанкових відійшло. Літа з сумом відлітають, ваші внуки підростають, віддаю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти, диво сили набирайся у землі. Пам'ятай щодень слова мої.
20 січня свій день ангел святкують жінки на ім'я Інна. Хай серце радістю наповниться сьогодні. Хай Інна, покровителька з небес, для тебе в Бога вимолить дві сотні щасливих літ, здоров'я і чудес. Інно, вітаємо зі світлим святом. Бажаємо вам бути лагідною, ніжною, стрункою, гарною, соковитою, яскравою, унікальною та непередбачуваною. Бажаємо незламного успіху, міцного щастя, здоров'я, вірного кохання, доброти, сімейного благополуччя та гарного настрою. Нехай ваш небесний заступник завжди оберігає від негараздів, дарує сили та наснагу для нових звершень. Нехай цей день принесе вам посмішки та приємні сюрпризи. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне раз, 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 раз. О, панно Іно, панно Іно, любові усміх квітне тлінно. І раптом небо ще під гаю, очі ваші я ридаю. О, панно Іно, панно Іно, любив давно і луги цвіли. І раптом небо ще під гаю, очі. О, панно Іно, о, панно Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно. О, панно Іно, о, панно Іно, любові усміх квітне раз. Я ваші очі пам'ятаю і цвіли луги, любов давно про це я знаю. Сніги, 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 я чужий вам, я це знаю. Панно Іно, пам'ятаєш, раптом небо ще під гаю, ні то очі Я ридаю, подивись, хтось кричить, ти рідну стрій. Вечір тиша, ми, я вам чужі.
О, панно, Іно, о, панно, Іно, сестру я вашу так любив, дитино, злото цінно. О, панно, Іно, о, панно, Іно, любові усміх рідне рад.
21 січня свій день ангела святкують чоловіки на ім'я Максим. Цей святковий день щиро вітаємо вас з Днем Ангела. Нехай ваш небесний покровитель завжди оберігає вас від негараздів, наділяє мудрістю та дарує сили долати всі життєві виклики. Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, душевного спокою, тепла в серці та благополуччя у вашій родині. Нехай у житті завжди будуть вірні друзі, щирі посмішки та безмежне щастя. Нехай кожен день приносить нові звершення, натхнення та гармонію. Нехай у день твого святого ангел сил додасть до всього, щоб життя не було сірим, хай додасть наснаги й віри, перемог на кожнім кроці, досягати без вагання. З Днем Ангела Максима прийміть привітання. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
А ми, як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми, як діти, для тебе всі квіти, і навіть сивіти з тобою хотів разом. А ми, як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми, як діти, для тебе всі квіти, і навіть сивіти з тобою хотів разом. Я даю тебе, як сундуку, до тебе вічність ніби гідний кроку. Завжди серед натовпу впізнаю свою зелену око. Серце в небо підлітає вище, коли до мене ти підходиш ближче. В нас не буде різних прізвищ, дякую тобі, що в мене віриш. Все ділити із тобою, Сум, сніданок, долю лиш тобою, лиш тобою. Біди всіх і стороною, я у тебе з головою, з головою, з головою. А ми як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми як діти, для тебе всі квіти, і навіть всі віти з тобою хотів разом. На двох перемоги і страхи на двох, точно знаю, мила, це любов. І нам байдуже це замок чи гуртожиток, коли ми разом на двох розділяємо сьогодні Бог, що буде завтра, знає тільки Бог. І ми далі пишемо свою історію, цю мелодію. Ми як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми як діти, для тебе всі квіти, і навіть всі віти з тобою хотів разом. А ми як діти, байдуже, як діти, вчимося радіти, навіть серед помилок. А ми як діти, для тебе всі квіти, і навіть всі віти з тобою хотів разом.
На цьому ми завершуємо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.